Доброго дня, шановні слухачі технічної бази. З вами сьогодні в студії на зв'язку я, Павло, хімік, і Богдан.
Привіт.
Сьогодні ми поговоримо про таку тему, яку ми вже трошки були піднімали, але я вирішив дати їй невеличке продовження, оскільки на тижні буквально мав розмову з одною своєю подругою про там зайву вагу, про те, як її позбавитися, і вирішив тому продовжити тему саме здорового харчування, збалансованого харчування, як воно працює, що повинно бути, чого не повинно бути. І, можливо, трошки підніму тему там кардіо проти силового, силового навантаження і чому для зменшення ваги не працює качання пресу. Тож, а, але як дисклеймер я маю сказати, що я не є лікарем, я не є дієтологом, я не є терапевтом, фізіотерапевтом, і це все або мій особистий досвід, або якісь, можливо, статті чи відео, які я прочитав чи подивився. Тож, почнемо так, не знаю, ти сьогодні обідав, Богдан?
Обідав?
І що ти обідав?
Я сьогодні обідав е, тайською лапшою. Тобто це дуже дешева їжа. Так як вермішель, але з рису і там якась курка.
Зовсім не хочеться бути дуже так сходу там засуджувати когось, але я тобі можу зразу сказати, що це був досить незбалансований обід, досить незбалансована трапеза. І трошки поговоримо, трошки поговоримо чому.
Я повністю погоджуюся з тобою, але тут також треба брати до уваги реалії. Сьогодні п'ятниця. Це вже, знаєш, доїдаєш все, що знайдеш. У мене якість їжі погіршується з кожним днем тижня. Тобто найкраща їжа в понеділок, і чим далі, тим далі, тим далі до кінця робочого тижня вона все гірше і гірше і гірше. Ну, п'ятниця – це просто жах. Це вже навіть е, нічого в холодильнику не залишається зазвичай. Та це купуєш якусь е, найдешевшу їжу, щоб чимось е, перекусити в п'ятницю.
Ну, можливо, доторкнемося трошки до цього аспекту. В мене був невеличкий такий лайфхак. Я намагався цим займатися, і, в принципі, для мене особисто воно працювало. Можливо, не для всіх буде працювати, але можете розглянути для себе таку опцію, яку пізніше обговоримо, про те, як кожного дня їсти більш-менш нормально і збалансовано, і не втрачати оцей ритм, і не втрачати цієї постійності.
Тож, як ми раніше вже зазначали, у нас є три основні макронутрієнти. Макро – це означає, що нам вони потрібні в великих кількостях. Це є вуглеводи, це є жири і це є протеїни. Окрім цього, є купа різних там мікроелементів, мікросполук, яких треба в дуже маленьких кількостях. Маленькі кількості означають там міліграми на кілограм ваги на день, там, чи міліграми на кілограм ваги на тиждень. Тобто вони нам потрібні, там, наприклад, як золото чи залізо, але ми їх не їмо прямо великими кількостями, там, сотнями грамів, як, наприклад, ми їмо вуглеводи чи протеїни. Тож, вуглеводи ми всі знаємо, що це є овочі, це є клітковина, і в цьому сенсі треба розділити. У нас в Україні там їх розділяють на прості і складні, але я мало читав, скажімо так, україномовних чи там російськомовних джерел, я читав більше англомовні, і там трошки інша класифікація. Там їх розділяють на так звані крохмальні і волокнисті. Крохмальні, якщо ми побачимо, це а, ті, які містять крохмаль, які містять борошно, це крупи, це картопля, це рис і це будь-що, що є таким важким. У нас, а, якби історично, можливо, там, можливо, з якихось радянських часів чи з дев'яностих, ці речі, вони насправді є домінуючими. Тобто людина може просто взяти там дві картоплини чи три картоплини, ними пообідати і назвати це повноцінним обідом. Воно ним не є. Тому що, окрім отаких крохмальних вуглеводів, нам ще дуже потрібні волокнисті вуглеводи. Волокнисті вуглеводи, вони містяться у овочах. Це можуть бути як такі овочі, як там, не знаю, перець, баклажан, спаржа, бобові і, ну, будь-що, що ви собі можете уявити, будь-які овочі, які ви можете там зварити чи е, пропарити і мати собі на обід. А, а також капуста, вона має дуже багато цієї волокон, брокколі, цвітна капуста і, і так далі. Інший тип вуглеводів, які є, які, яких, в принципі, треба уникати в чистому вигляді, це цукри. Ми раніше зазначали про те, що вони, скажімо так, їхня роль, їхня поживна цінність, не цінність, а їхня така вартісність поживна переоцінена, тобто нам не потрібне, нам не потрібен цукор чистий, нам не потрібен цукор в чаї, нам не потрібен цукор в сокові. Ми спокійно можемо обійтися без нього, тому що цукри, вони містяться в усіх решті продуктів, які ми споживаємо, і цього нам більш ніж достатньо. Тобто доданих цукрів нам не потрібно. Декілька слів про жири.
Жири бувають е, ненасичені і насичені. Насичені – це такі важкі жири, типу як масло, як там, умовне сало, а і ненасичені. Ненасичені вони легші, це рослинні олії, це соняшникова олія, це кукурудзяна олія, це оливкова олія. І це такі легкі тваринні жири, як жири від риб, це омега три. І є така дуже популярна маркетингова історія із користю жирів омега три. Вони продаються як харчові добавки за абсолютно дурні гроші. І в певному сенсі, звичайно, так, омега три – це класні жири, це рибячий жир, він дуже хорошої якості, він нам потрібен, і це, це хороший жир. Але його, скажімо так, ну, крім харчової цінності, там йому надають якихось медичних властивостей про те, що він має там позитивний вплив на кровообіг, він зменшує ймовірності інфаркту, інших серцево-судинних захворювань. І в цьому сенсі насправді дуже важко провести якісне дослідження, але на великій-великій вибірці недавно читав статтю про те, що намагалися провести якусь таку статистику, такий аналіз, чи впливає вживання, постійне вживання жи-, капсул омега три на розвиток чи на можливості, на перспективи появи серцево-судинних захворювань. І ефект був абсолютно нульовий. Тобто їх можна вживати як жир, це він абсолютно має хороший сенс, це якісний класний жир, але не очікувати від нього якоїсь магії чи якоїсь, якогось ефекту магічного, можна так навіть сказати. Не переоцінювати його, його вплив. В чому тут історія? Якщо взагалі не вживати ніякого жиру, не, не їсти ні тваринного, ні рослинного, і е, жири нам все одно потрібні, як е, оці макронутрієнти. Якщо брати омега три, то це буде дуже класний, е, це буде дуже, дуже класний замінник. Скажімо так, якщо наша трапеза – це овочі на пару, і ми не додаємо туди ніякої там ні оливкової олії, ні соняшникової олії, нічого не додаємо, жир нам все одно потрібен, і краще, щоб цей жир був омега три, ніж щоб це було, скажімо, сало із найближчого базару, навіть якщо воно найбільш там домашнє сало на, на світі.
Так, рухаємося далі до білків. Білки також це макронутрієнти, а з білків складаються наші м'язи. Дуже велика кількість білків є в м'ясі, очевидно. Мабуть, із усього м'яса, яке от є доступне на ринку, найбільш таким білковим є курятина, ну, є, є, є м'ясо птиці, воно найменш жирне і там найбільший вміст е, протеїну. Окрім м'яса, це є овочі, це є бобові, бобові будь-які, чи це горох, чи це квасоля, чи це боби, чи це чечевиця. Вони мають дуже велику кількість білку. Також горіхи мають певну кількість білку, і, до речі, жирів також, тому горіхи, вони, незважаючи на маленький розмір, на те, що вони такі сухі і здаються, що наче мало з'їв, але вони з точки зору харчування, вони є дуже енергоємними. Це такий, така, можна сказати, батарейка, це така, такий запас енергії, який може а, бути дуже сильно оманливим. Через те, що він маленький, але енергії з нього виходить дуже-дуже багато. І в цьому сенсі так, також була розмова про м, харчовий колаген, який продається м, як е, також харчова добавка для того, щоб ніби е, покращувалася якість шкіри, щоб шкіра була більш м'якою, еластичною і е, такою аж блискучою, е, через те, що от колаген, шкіра, м, колаген міститься в шкірі, і значить, якщо ми будемо їсти колаген, у нас буде класна шкіра. Насправді це не так. Через те, що всі білки, які ми їмо, вони в нашому шлунку розпадаються на амінокислоти. Білки складаються з амінокислот, і білок курки – це є білок курки. Нам треба синтезувати свій білок. Тобто всі білки, які є в нашому тілі, вони синтезовані нами самими. Ми не беремо чийсь колаген і засовуємо його собі. Так не буває, так це не працює. А, тому весь колаген, який ми споживаємо як в харчовому вигляді, він а, розкладається, а потім з нього організм складає те, що йому потрібно. Якщо він відчуває те, що в нього є якісь проблеми зі шкірою, то він буде намагатися відновити свою шкіру, і він так, він буде синтезувати е, колаген, ваш власний колаген для вашої власної шкіри. Але якщо він вирішив, що йому цього зараз не потрібно, що це в нього не в пріоритеті, йому треба там чимось іншим займатися, то він буде, він буде займатися відповідно тим. Ви не можете селективно змусити е, свою шкіру покращувати за, за рахунок вживання колагену. Тому весь колаген, який ви купуєте навіть там на iHerb чи в аптеках, як добавку до харчову добавку, він не має абсолютно жодного сенсу. Ви з тим самим успіхом можете їсти желатин, ви можете їсти м'ясо курки, ви можете їсти м'ясо е, свині чи корови і мати приблизно той самий ефект. Трошки хочеться поговорити про балансування. Як це харчування має бути збалансованим. А ти сказав, що ти сьогодні їв тайську лапшу із куркою. І чому воно не збалансовано? Як я раніше сказав, в нас в такій от дешевій простій їжі дуже великий акцент відбувається на вуглеводах, і причому на оцих крохмальних вуглеводах. Через те, що паста, вона чи лапша, вона складається із борошна, а борошно – це є крохмальні вуглеводи. Як отак для себе м, зрозуміти приблизно, як має складатися ваша тарілка? От уявіть, що ваша тарілка кругла, це от кругова діаграма. І як розділити пропорції на цій круговій діаграмі? Значить, почнемо із білка, через те, що це найпростіше. Одна четверта оцієї тарілки – це має бути білок. Це має бути білок в будь-якому вигляді. Чи це а, м'ясо курки, чи це м'ясо свині, чи це м'ясо корови, чи це, якщо ви вегетаріанець, бобові. Ми зайняли, значить, одну четверту тарілки білком. Решта, яка залишається, в ідеалі ви цю решту розділяєте на дві частини. Виходять дві такі, два таких великих сегменти. В одному сегменті йдуть е, крохмальні вуглеводи, як я раніше зазначив, це картопля, це рис, це будь-які крупи. А решта, яка залишається, це виходить десь приблизно скільки там, трошки більше чверті. Це а, саме волокнисті вуглеводи, це овочі, про які я зазначав. Це овочі можуть бути на пару, вони можуть бути на грилі, вони можуть бути варені, вони можуть бути тушені, але це повинні бути овочі. Е, на цій тарілці ви не побачили жиру через те, що, ну, як я вже раніше сказав, жир, він є найбільш таким енергоємним, і там крапля жиру, там, чи грам жиру, він має більшу енергетичну цінність, ніж там сто грам, наприклад, вуглеводів, тому жиру додається дуже мало, і ну, дуже часто м'ясо, яке ви готуєте, ви там його приправляєте трошки жиром. Тобто жир має йти до цієї всієї історії а, приправою такою.
невеличкою добавкою. Він, він є приблизно в невеличких кількостях в усіх елементах, які, про які ми тільки що обговорили. Повертаючись трошки до самого початку, до, до мотивації, чого я почав про це говорити, бо мав оцю розмову, і людина, з якою я говорив, вона заговорила про дієту. Там, я там хочу сісти на дієту для того, щоб втратити вагу. Це, ну, на мою особисту думку, на мій особистий досвід, це є в корені неправильна, неправильна постановка взагалі задачі, неправильне формулювання словесне, оскільки як ви ставите задачу, так вона далі і вирішується. І чому я вважаю особисто, що це неправильно? Бо дієта, вона, якщо ви, звичайно, не маєте якихось там фізичних, фізіологічних обмежень, якщо це не є чимось обов'язковим, що потрібно для вашого власного виживання, тоді це можна назвати дієтою. Якщо там людина є діабетиком, чи в людині є певні вади, непереносимість певних, певних елементів чи певних, певних речовин, які треба уникати, їй треба дійсно там слідкувати за своїм здоров'ям, мати дієту. А для здорової людини, яка там кожен день там ходить, працює і, і їсть, я би назвав це стилем харчування. Оскільки дієта є чимось таким от тимчасовим або чимось от обмежуючим. Якщо от ви, там, будучи умовно відносно здоровою людиною, називаєте, називаєте це дієтою, ви вже в корені е, даєте собі таку установку на те, що ви себе в чомусь обмежуєте. Ви, але обмеж... наша психіка, вона не терпить обмежень, вона терпить постійно зіскочити з цих обмежень, вона терпить жити, вона хоче жити наповну, вона хоче насолоджуватися життям. Тому я би назвав там це зміною стиля харчування, стилю харчування. І а, чому саме так? Тому що а, ці, цей стиль харчування, він повинен бути чимось постійним, чимось таким, з чого вам не захочеться зіскочити, чимось таким, що вам не захочеться а, там, змінити на наступний день. Це має бути частиною вашого життєвого стилю. Англійською це називається такий lifestyle. Lifestyle – це те, що з вами от на дуже довгі періоди часу. Тоді як дієта – це може бути місяць, може бути два, може бути тиждень, може бути два. Це якісь короткі проміжки часу. І якщо ви вийдете з цієї дієти, то набагато швидше ви наберете там знову ту саму вагу, з якої ви починали цю дієту, і у вас там настане певна фрустрація, певне розчарування. Ой, для чого я все це починав, для чого це все треба було, я ж так мучився, а воно не працює. Воно не працює через те, що працюють лише постійні речі. В принципі, будь-чому працюють тільки ті речі, які ви робите кожного дня.
Кожного дня. От є така приказка, як зробити англійський газон. От англійський газон, його так просто на будь-якому пустирі зробити не можна. Англійський газон – це те, що коситься, це те, що підстригається кожного дня. Якщо ви підстригаєте його кожного дня, це є англійським газоном. Так само здорове харчування – це те, що ви робите кожного дня. Це не те, що ви робите один день на тиждень, це не те, що ви робите два дні на тиждень, це те, що ви робите сім днів на тиждень і триста шістдесят п'ять днів на рік. І бажано дуже багато років підряд. Тому е- треба в цьому сенсі також адекватно балансувати свою їжу, знайти якісь е- типи страв, типи їжі, які будуть саме для вас комфортними, до яких ви зможете е- пристосуватися і жити з ними довгі періоди часу, з яких вас, вам не захочеться зіскочити заради чогось іншого. Тобто сприймайте це як харчування, не, не, сприймайте це як заправляння вашого бензобаку, наприклад. Так? Бо вам для того, щоб машину їхати, вам треба заповнити бензобак, для цього потрібна енергія. Сприймайте їжу трошки так утилітарно, не надавайте тому якогось дуже великого, великого, скажімо так, естетичного, естетичного значення. Далі в нашій розмові була невеличка дискусія про тренування. Не існує в світі, на, на планеті Земля, в нашому, в наш, в нашій реальності не існує а, такої програми тренувань, яка може перетренувати погану дієту. Людина втрачає вагу тоді, коли в неї є за день негативний калорійний баланс, тоді, коли вона витрачає калорій більше, ніж вона споживає. Це фундаментальна річ. Якщо ви хочете зменшити вагу, вам треба спалювати більше калорій, ніж ви вживаєте з їжею. Крапка. Знак оклику. Це є аксіома, і її не обманеш. Дійсно, тренування – це круто, бо воно допомагає спалювати більше калорій. Але якщо ви разом із початком тренувань не зміните свого стилю харчування, не зміниться практично нічого. Або зміниться дуже-дуже мало. Дуже маленький результат при дуже великих закладених зусиллях, він дуже демотивує і він дуже розчаровує, і тому це також не є постійною дорогою. Через те, що ви будете тренуватися, а потім побачите, а, воно не працює, значить, я роблю щось не так, чи з моїм тілом щось не так, чи в мене якісь не такі гормони, чи в мене якась не така генетика, я не такий, я особливий, і, значить, мені треба все це закидати, і, і це не моє. Ні, це є ваше, все є, все працює для всіх, якщо цим правильно, правильно займатися.
І в цьому сенсі людина говорила про біг через те, що м, біг, він же м, там витрачає калорії, все, а силове тренування, воно, можливо, там менше калорій витрачає, і силове тренування, особливо для дівчат, вони бояться його через те, що я не хочу бути як качок, я не хочу бути такою от великою, я не хочу собі великі м'язи. А ви, по-перше, щоб мати великі м'язи, треба дуже багато тренуватися, не переживайте, ви їх не матимете. Це пункт номер один. Пункт номер два – те, що біг витрачає набагато менше калорій, ніж ви собі думаєте. А, набагато менше. Ви можете, я зараз не пам'ятаю точно цифр, але якщо у вас є фітнес-трекери, то вони відносно нормально навчилися трекати калорії, ваші, ваші спалені за серцебиттям, за швидкістю переміщення, особливо якщо там ви вказуєте свою там початкову вагу, воно досить непогано рахує спалені калорії під час бігу, і це не такі великі калорії, це там може бути на десять кілометрів, якщо я не помиляюся, там двісті кілокалорій, це, це практично ніщо, це склянка Кока-Коли. Тоді як е, година тренувань, наприклад, вона хоч і спалює приблизно таку саму кількість калорій. Е, що таке силове тренування? Силове тренування – це якась вправа, яка виснажує ваш м'яз, е, вашу можливість повторювати цю вправу протягом сорока секунд, сорока-п'ятдесяти секунд. Потім ви там хвилину, півтори, дві, залежно від інтенсивності, відпочиваєте. І в чому історія? Чому силове тренування, от на мою особисту думку і на думку багатьох там людей, за якими я слідкував, є дуже важливим? Через те, що коли ви починаєте втрачати вагу, коли ви починаєте недоїдати, ваш організм думає, треба енергію економити, або там треба починати споживати енергію власного тіла. Коли він дивиться на те, що є в вашому тілі, у вашому тілі є кістки, у вашому тілі є м'язи, у вашому тілі є жир, і для, власне, підтримання, для того, що ви просто сидите на місці, нічого не робите, м'язова тканина витрачає тринадцять калорій на, на, на грам, на грам ваги. Ні, тринадцять калорій на, на, на певну одиницю, на певну одиницю маси. Я точно зараз оце ступив ногами в сметану, не пам'ятаю точно. Тоді як жирова тканина для власного підтримання, для того, що вона просто є, існує, і ви дихаєте і, і просто лежите, вона витрачає чотири калорії, мабуть, на день. От я точно не скажу зараз. І коли от тіло дивиться, от є велика м'язова тканина, яка витрачає багато, є жирова тканина, яка економна, то тіло в першу чергу при схудненні почне їсти м'язову тканину, він почне перетравлювати свої власні м'язи. І коли ви почнете, скажімо так, худнути без цього силового компоненту, без набирання саме м'язової маси, підтримання м'язової маси хоча б, то ви скинете вагу, але вага ваша зменшиться, але а, кількість жиру, вона приблизно залишиться той самою, або не той самою, вона відносно меншій кількості спаде. Це одна частина. Друга частина, оскільки м'язи є більш такими енергоємними, якщо ви збільшуєте свою е, м'язову масу, то е, і, скажімо так, зростають ваші харчові потреби на день. Якщо вам комфортно, наприклад, їсти більше, то якщо ви маєте більшу м'язову масу, то ви можете собі дозволити їсти більше просто задля підтримання цієї м'язової маси. І тоді ви не компром... ви не будете там почуватися умовно голодним, якщо у вас багато м'язів. Такі люди, як Дуейн Джонсон, вони з'їдають на день там великий-великий такий качок, він з'їдає за день там майже півтора кілограма рису, а, не, якусь незрозумілу кількість курятини, незрозумілу кількість риби. Він їсть сім разів на день, і він на своєму колись інстаграмі публікував свій, свою дієту, як він їсть і що він їсть. І він їсть дуже багато. Але це все через те, що в нього така велика м'язова маса, яку треба постійно підтримувати. Кардіо в цьому сенсі, воно перетравить, воно з'їсть ваші м'язи, а жир, він залишиться на останок. Тобто у вас буде скелет, і у вас буде <laughs> на цьому скелеті дуже багато жиру. І, мабуть, остання річ, про яку я хотів е, сказати, це про вправи для пресу. Якщо у вас є, наприклад, п'ятнадцять-двадцять відсотків жирової маси, якщо у вас умовно великий живіт і ви почнете робити вправи для пресу, то у вас буде абсолютно прекрасний, абсолютно пружний і потужний прес, який буде прихований шаром жиру. Через те, що вправи для пресу, вони не, не існує вправ, які можуть локально спалити якийсь жир. Жир спалюється, починаючи зверху, умовно, там перше, що там людей не западають щоки, потім плечі, потім е, саме впертий жир – це поясниця. І так само знизу, там жир втрачається спочатку із нижньої частини ноги, і потім воно все це, все це сходиться на поясі. А, немає вправ, які можуть селективно а, прибрати певний шар жиру на ногах, чи на поясі, чи на грудях, чи на, на, на руках. А, це все має бути комплексно і постійно, і це все абсолютно комплексна історія. Тут немає якихось локальних локаль... вправ для локального зменшення пресу. Окрім того, вправи для пресу вони мають дуже маленьку кількість руху. Що таке спалення енергії? Спалення енергії – це виконання роботи. Виконання роботи – це переміщення тіла, об'єкту, маси у просторі на певну відстань. При оцих присіданнях, качаннях пресу, кількість руху, яка відбувається, кількість маси, яку ви переміщуєте рухом своїх м'язів, вона мала. І е, через те кількість енергії, яка витрачається, вона невелика. Оскільки м'язи пресу, вони відносно слабкі, то вони дуже швидко втомлюються. Тому ви себе дуже швидко втомлюєте цими вправами, не досягаючи абсолютно жодного результату, тому замість цього краще займатися якимись комплексними вправами у залі, із, бажано із, із вагою, бажано, щоб це відбувалося з великою інтенсивністю, швидко, потіючи, працюючи, але досягаючи якихось результатів.
Я думаю, нашим слухачам буде цікаво дотриматися, дослухатися до твоїх порад. І слідкуйте, слідкуйте за власним тілом, слідкуйте за власним здоров'ям, слідкуйте за харчуванням. І, як Павло сказав, рутина, вона найголовніша, тому що є ще таке поняття з Радянського Союзу, що ми отут на роботі вбиваємося, а потім поїдемо на, в лапках, оздоровлення десь там два тижні в Трускавці або на південному побережжі Криму, і все в нас буде добре. Ні, воно так не працює. Насправді, вихідні чи канікули навіть вони сенсу мають значно менше, ніж рутина, тому що будніх днів набагато більше, ніж вихідних. Тому е, намагайтеся мати хорошу рутину в будні дні щодня і не розраховуйте на те, що ви там за два тижні в Криму е, після перемоги е, оздоровитеся і відновите там свою, не знаю, печінку, нирки чи е, поясницю, яку ви неправильним харчуванням і неправильним підходом до роботи вбиваєте щодня. Так що слідкуйте за собою щоденно.
Так, абсолютно правильно, тому що ми є тим, що ми робимо кожного дня. Кожного дня, не через день, не на вихідних, кожного дня. Добре, дякую вам за увагу. Почуємося в наступних подкастах технічної бази.